Миру Божого, любі, Христос воскрес! Сьогодні пастир показав, як же ж бути нам обраними, бо тому що тільки обрані можуть спастися, тільки обрані можуть бути в Царстві Божому. А виявляється, я собі думала, я напряму з Богом, та й що я можу, як бути можу обраною, як це були колись обрані апостоли. А пастир нам пояснює, що ми і сьогодні можемо бути обраними під благодаттю Божою. Благодать Божа – це є церква живого Бога. Благодать Божа – це є Божі люди, які нам доносять істину. І джерелом цієї істини є Біблія, Слово Боже. Там пише, що апостоли записували все те, що казав Ісус. Сам Ісус не прийшов і писав через апостолів, і тільки через апостольське вчення ми можемо мати оце спасіння, і яке нас веде до Царства Божого. І я, коли з'єдналася з церквою живого Бога і слідую за вченням апостолів, а також що нам проповідує наш пастир, є обраною учнем Ісуса Христа. Амінь.